Вітаю всіх! Як енергії аркану Верховної Жриці будуть впливати на нас 2 березня 2025 року. Енергії дня дружні. День має бути такий, що більше сконцентруватися варто на внутрішньому розвитку. Домашні справи і турботи можуть вийти на перший план. А також, можливо, в цей день комусь буде потрібна ваша участь або розуміння. В цей день не варто поспішати сприймати на віру всю інформацію, що буде надходити. Можливо, сьогодні ви будете стикатися з якоюсь скритою боком, який може викликати у вас хвилювання або сумніви. Але не варто поспішати в цей день проясняти ситуацію. Краще заглибтеся в себе і дослухайтеся до своїх передчуттів. На роботі для тих, хто буде працювати в цей день, можуть бути якісь певні скриті фактори. Можливо, буде не вистачати інформації при прийнятті рішень. Також, можливо, буде якась подвійна ситуація, де вам доведеться дослухатися все ж таки до своєї інтуїції, щоб прийняти певні рішення. А загалом це день, як я вже казала, для внутрішнього розвитку. В особистих стосунках, можливо, ви будете інтуїтивно розуміти потреби вашого партнера, можливо, у вас будуть приємні спілкування із вашою мамою або із вашою половинкою, з вашим партнером, дівчинкою. Почуття можуть бути і глибинні, і, можливо, навіть якщо зовнішньо буде проявлена якась холодність, то все ж таки почуття ті будуть. Ну і якщо для кого це було тільки нещодавне знайомство, то, можливо, в цей день ви будете придивлятися один до одного, тому що, ну, мабуть, для того, що ще не всі фактори у вас проявлені в тих стосунках. Також на цей день, можливо, хтось буде відчувати самотність, але це говорить про те, що просто, можливо, ви будете приділяти більше часу для свого внутрішнього розвитку. І порада на цей день. Варто зрозуміти, що тільки внутрішній спокій і довіра до Всесвіту допоможе вирішити ту ситуацію, яка у вас склалась. Не варто поспішати. Дослухайтесь до своєї інтуїції, до свого внутрішнього голосу, довіряйте своїм почуттям і відчуттям. Можливо, наразі вам буде дуже добре, якщо ви звернете увагу на внутрішній бік того питання, яке ви будете розглядати, тому що зовнішнє, можливо, буде виглядати щось зовсім інакше, ніж так, як воно є там насправді. Тож розглядайте всі питання з усіх боків, і саме такий підхід допоможе вам побачити краще ту ситуацію, яка навколо вас є наразі. Залучайте свою уважність і свою уяву для того, щоб краще все це зрозуміти.
Також, можливо, на цей день для того, щоб ви могли його прожити більш насичено, більш для себе в приємній атмосфері, потрібно згладити внутрішні і зовнішні обставини. Або якщо вони є у вас якісь внутрішні і зовнішні протиріччя. Звертайтесь самі до себе. Таким чином ви знайдете всі відповіді на питання, але не варто поспішати з прийняттям рішень. Якщо в цей день вам хто довірив свої таємниці, то краще їх зберігати, тому що це людина вам довірила, а довіру, ну, зовсім не варто зіпсувати, якщо ви з кимось поділитеся тим, що ви дізналися. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім відчувати підтримку своєї родини. Миру вам і гарного дня!